Небезпека навчань в Білорусі. Чи є ця небезпека? Від навчань на території Білорусі – ні. Зараз точно ні. Ця вся підготовка на території Білорусі була зроблена не просто так, а для того, щоб знову налякати. Також я поки що не бачу, щоб Білорусь наносила якісь удари по Україні та Польщі за допомогою ядерних ракет. Питання про ядерні ракети ще не зійшли на нівець, а будуть розглядатися дещо пізніше, так як вийде на перше місце розмови про контрнаступи. Зараз я не відчуваю та не бачу нового наступу з Білорусі, але розмови Буданова, що наступу точно не буде, то таке. Він жива людина, а я схиляюсь довіряти мертвим. То якщо ми говоримо про конкретну ситуацію зараз, то точно ні. Я не бачу наступу з Білорусі. А Буданов – жива людина, що просто аналізує якісь звичайні новини. Він військовий, наче навіть військовий експерт, тобто він гарно аналізує. А я впевнена, що по таким питанням краще звертатись до вищих сил. Вони більше знають та більше бачать. І в даному випадку, якщо мертві скажуть, що буде наступ, то повірте, він буде. Тобто по термінам, як е, зараз я не відчуваю наміру до наступу. На початок лютого може бути Запорізька область, ось там можуть бути контрнаступи, а також Луганська та Донецька області. Особливо я продивлялась запорізьке направлення. Як я бачу, Росія в тому направленні штурмує людським м'ясом. Там хлопці зовсім молоді, там ненавчених кидають. І це робиться для того, щоб відвернути увагу від Луганську та Донецьку. Російська Федерація не просто так відправила своїх спеціалістів в лапках саме на напрямок Луганськ-Донецьк, для того, щоб намагатися повністю заволодіти цими областями. Я знаю, що повинен бути наступ з Білорусі, але на зараз я його не відчуваю. Якщо я буду відчувати, я обов'язково вам розповім. Лукашенко в Зімбабве. Навіщо він туди поїхав?
Поїхав суто налагодити зв'язки. Типу потрібні нові союзники. В лиці таких африканців, чому би ні? А яка зараз нормальна цивілізована країна в наш час розпочинає війну та агресію? Кому це потрібно? А африканським країнам, можливо, наобіцяли їжі, ще чогось. Якісь обіцянки точно були. При бажанні Україні зараз буде неважко переманити африканські країни на свою сторону, якщо у нас виникне таке бажання. А Російська Федерація та Білорусь просто шукають союзників хоч в комусь. Їм же потрібно по своїм новинам щось розповідати. Ми ж такі красиві, а чому весь світ проти нас? А так будуть країни для видимості. Щось ось нас підтримують, ми не таке гівно, як про нас кажуть.